Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як приймати раціональні рішення. І перед тим, як перейти до основної розмови, я хочу визначити базовий термін, що означає прийняття рішень. В науці під decision making прийняття рішення, прийняття рішення мається на увазі ситуація, коли в нас є вибір, як мінімум, між двома опціями. Тобто прийняття рішень – це про вибір. І перша порада про те, як приймати раціональні рішення, це визначитись з тим, що ви хочете отримати від нього. Тобто визначитись тією користю, яку ви хочете отримати від вибору. Щоб пояснити, як це відбувається, я перейду до нашої дошки. Отже, давайте уявимо собі, що ми хочемо придбати автівку, і ми врешті зупинили свій вибір на двох варіантах. Варіанті А і варіанті Б. І от спочатку нам треба визначити, що ми хочемо отримати від цих автівок. Тобто, яку цінність, яку користь ми хочемо отримати. Для простоти ситуації я оберу два критерії. Це комфорт і безпека. Так? Давайте уявимо спрощено, що в нас в автівках цікавлять тільки цих два критерії. Що далі треба зробити? Оцінити кожну автівку за цим критерієм. Давайте, для прикладу, ми автівку А за критерієм комфорту оцінюємо на вісім балів, за критерієм безпеки почитали якісь там тести і оцінили на дев'ять балів. Автівку Б за комфортом на вісім балів, за безпекою теж почитали, тести ще краще, на десять балів. Отже, в сумі в нас автівка А назбирує сімнадцять балів, автівка Б вісімнадцять балів. Відповідно, раціональний вибір нам каже, що ми повинні зупинитися на варіанті Б. Звичайно, цих критеріїв може бути більше, але для, повторюю, для спрощення ситуації і пояснення я обрав саме такий варіант. Проте, на жаль, в житті не все буває так просто. І коли ми оцінюємо, наприклад, безпеку на дев'ять балів, комфорт на вісім, ми завжди не можемо бути впевнені в тому, що наша оцінка є вірною. І тому тут треба вже говорити про ймовірності. Давайте уявимо, що ми впевнені в тому, що наша оцінка комфорту на вісім, ми впевнені в цьому на дев'яносто балів. На дев'яносто, вибачте, відсотків. А в безпеці, в своїй оцінці безпеки, що це вона вартує дев'ятки, ми впевнені на вісімдесят відсотків. І аналогічно, бачите, я коефіцієнт такої впевненості додав до варіантів, варіанту автівки Б. І тоді ми повинні перемножити вісім на дев'яносто і отримаємо сімсот двадцять балів. Тобто, умовно кажучи, ми очікуємо отримати за комфорт від автівки А сімсот двадцять балів, а за безпеку теж сімсот двадцять балів. Ну і відповідно ви бачите числа, які ми можемо і очікуємо отримати від автівки Б. Додавши їх, ми отримаємо суму тисяча чотириста сорок балів назбирує автівка А і тисяча триста шістдесят балів назбирує автівка Б. Відповідно, вже за цієї ситуації Автівка А є тим варіантом, якому ми повинні надати перевагу. Гадаю, що, послухавши мене, ви задалися питанням. Ну, але вибачте, коли я в супермаркеті, втомлений вечором, чи маю я нагоду використовувати цю систему? Звичайно, ні. В дуже багатьох ситуаціях ми просто не маємо часу чи сил навіть, щоб її застосувати. Тому для цього варто використати інші методи. Я рекомендую заздалегідь підготуватися до таких ситуацій і виробити собі прості так звані методи евристики, які здебільшого даватимуть вам змогу робити правильний вибір. Евристики – це взагалі в науці називається, називаються методи прийняття рішень, які здебільшого приносять хороший результат, але інколи приводять до помилок. Ну, давайте, наприклад, є хороша евристика «довіряй сильному бренду». Коли ми заходимо в магазин, ми можемо, звичайно, аналізувати за цією схемою товари, які в нас є, а можемо просто нічого не думати, довіритись хорошому бренду, взяти, і в більшості випадків це буде хороший вибір. Ну або аналогічно, давайте уявимо, що ви керівник компанії, вам доведеться видати премію своїм працівникам різдвяну, і ви можете довго ламати собі голову, яким коефіцієнтом так цю премію рахувати. А можна просто діяти, взяти і поділити ту суму, яку ви можете собі дозволити виділити, порівну. І дати всім порівну. Є така евристика, діли ресурси порівну. Ось наперед собі варто збагатити арсенал своїх методів прийняття рішень такими простими евристиками, які в ситуації, коли ви не матимете часу для детального аналізу, або коли будете втомлені, ставатимуть вам у нагоді. Ще один відомий і популярний метод – це є метод поштовхів, або наджів англійською мовою. Його суть полягає в тому, щоб підготувати середовище вибору заздалегідь. Таким чином, щоб це середовище підштовхувало вас до найкращого можливого вибору. Щоб проілюструвати цей метод, я наведу історію, про яку розповів Річард Талер, який є нобелівським лауреатом з економіки і творцем теорії поштовхів. Е, свого часу він щовечора кожної п'ятниці збирав в себе гостей, таких самих вчених науковців, які чудово знали теорію раціонального вибору. І ось вони перед тим, як дружина готувала там смачну печеню, вони сиділи за столом, про щось розмовляли. І на столі стояла от ваза з горішками. І замість того, щоб чекати на ту смачну печеню, вони всі їли горішки, псували собі апетит, і коли вже страва основна була готова, вони не могли її їсти. Тобто люди, які чудово знали теорію раціонального вибору, робили вибір нераціональний. Що зробив Талер наступного разу? Він взяв цю вазу з горішками і просто виніс. І всі були йому вдячні. Не було спокуси і не було е, поганого вибору. Тому е, це є от, е, поштовхи, тобто невеличкі зміни в середовищі підштовхують нас до раціонального вибору. Забрати, наприклад, спокусу з того середовища, яка штовхає вас до цього поганого вибору. Наприклад, якщо ви хочете скинути вагу, заберіть з дому Продукти, які <laughs> спокушають вас, наприклад, солодощі. І тут уважний глядач може запитати: ну але вибачте, в мене внизу є супермаркет, я можу збігати до нього і взяти ці солодощі, купити там. І тут я розповім про інший поштовх. Це перешкоди або забирання перешкод. Порада звучить так. Забирайте перешкоди на шляху до правильного вибору і створюйте на шляху до неправильного вибору. Кожна перешкода – це зниження ймовірності цього неправильного вибору. Тобто, якщо вдома у вас немає нічого солодкого, а треба йти вниз, а це ж треба взутися, вдягнутися, це час, і відповідно це вже менша ймовірність, що ви туди підете і придбаєте некорисний для себе продукт. Ну або, наприклад, ще один такий поштовх. Зробіть так, щоб правильне рішення було рішенням за замовчуванням. Наприклад, уявімо, що ви хочете назбирати собі гроші на щось. Ну, давайте уявимо на пенсію. Та? Але ви маєте постійно багато спокус, і коли доходить до кінця місяця, відкладати вже немає що. Зробіть так, щоб банк автоматично частину вашої заробітної плати зараховував вам на початку місяця е, на ваш пенсійний, наприклад, рахунок. Це буде рішення за замовчуванням, тобто архітектура середовища буде налаштована так, що це рішення штовхатиме вас до того вибору, який ви вважаєте для себе найкращим. Ну що, я сподіваюся, що мої поради стануть вам у нагоді і кращих рішень буде більше у вашому житті.